Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме січня. І поговоримо про кизили. Ну, кизили бачимо, ось. Коли заплодоносять, це сіянці кизила. Сіянці, коли вони заплодоносять. Е, тому що щеплені теж, теж буває на другий рік, буває на третій рік, буває в перший рік плодоносять. Ось вам приклад, одинакові сіянці. Сіянці — це кизилу Семен. У мене тут е, те, що я вам показував і колись розповідав, завжди розповідав сім років. Знаєте, що їм сім років. Я подивився в двадцять третьому році, е, знімав я відео, коли я їх висадив, і я казав, що вони двохрічні. Тобто їм це шостий рік тільки буде. Знаєте, я сам здивувався. Дивіться, яке завантаження квітками. Я десь радий, що я їх не перещепив. Не на всіх. От бачимо, дивіться, на більшості немає. Але на деяких вже є плодові бруньки. Деякі ось так завантажені, деякі ось так, декілька бруньок, деякі ось одна брунька. П'ятий рік. П'ятий рік, а вони, ось дивіться, деякі бачимо. Ось це все квіткові бруньки, які будуть навесні квітнути. Дивіться, ось поруч кизили, на одному декілька бруньок, а один, дивіться, майже повністю дасть сигнальний врожай. Можливо, це й добре, що я їх не перещепив, не продав. Можливо, щось виберемо, якісь будуть селекція, нові сорти. Ось дивіться, яке завантаження. Що тут виросте, ніхто не знає. Але я вам скажу чесно, ось сіянець, мілкий сіянець кизилу. Дикий кизил, як я на нього кажу, показую. Бачите, потрібно, хоч кажуть, не обробляти, потрібно обробити бордоською, тому що пішли або ж залізним купоросом. Ну, залізний купорос буде жорстко, а можливо, вже й потрібно залізним, тому що пішли грибки на гіллях. У нас більше й полюбляють ось такий мілкий простий кизил. Ось кизил Семен. Кизил Семен, яким вже більше десяти років. Він зростає, він теж смачний. Ось дивіться, завантаження яке. Яке завантаження, це плодовими бруньками він буде квітнути. Це кизил Володимирівський. В принципі, вони одинаково завантажуються, що кизил Семен, що кизил Володимирівський. Ось це, це вдалі сіянці, як я їх називаю. Дуже багато вже пройшло через мої руки, які я повикидав дуже багато дерев. Це сіянці, які мають непоганий розмір. Я вже вибираю не по смаку, тому що смак майже в усіх кизилів одинаковий. До речі, бачимо, ця вже гілочка ось обрізана, а ця не обрізана. Потрібно зняти відео по обрізці. Хоча і так буде зрозуміло, хто вже побачив. Це ось посадка, бачимо, тут Кизили посаджені. Вони тут були на щеплення, на, як підщепа. Але ну теж в двадцять третьому році я і є відео на каналі, якраз починав знімати, як я їх тільки саджав однорічними. Тобто їм це буде п'ятий рік тільки. Дивіться. Окремі екземпляри теж ось навіть по кольору вирізняються квіткові бруньки. Але не всі. Бачимо, більшість без цвітіння. Тож, що впливає, як воно, це все генетика. Тут теж в багатьох ось буде вже врожай. Хоча тут загущена посадка, це наш, як ми кажемо, фундуковий садок. Але тут посаджено ось такі. Так що кизил, можливо, щось отримаємо, щось по генетики вискочить, щось гарне. І буде з чого вибирати, тут їх лишилося десь біля двохсот, двохсот п'ятдесяти штук. Ну от поки вам знімав, бачите, і наступила радість. Радість е, і в прямому, і в переносному значенні. Зайшов я тут, ось робили щеплення, хто спостерігає, хто знає, оновлював я асортимент. Ну, люди питають різних сортів. Придбав я був деякі сорти нові, щось прижилось, більшість не прижилося, бачимо. Але ось, бачите, радість. Радість в прямому і переносному значенні. Робили ми щеплення ось тут кизилу радість. І одна брунька. Робили все покращеною копуліровкою, нічого не прижилося. А ось де зроблено брунькою, ось потрібно позначити, щоб не забутися. Бачимо, навіть плівка ще лишилася. І пішла брунька. Буде вже в нас радість. Ось тут ще одна брунька. Ну, вона піде, не піде, можливо, піде. Побачимо, бачимо, розмотали, ми прибрали. Думали, що не прижилося, воно прижилось. Так що буде в нас радість. Ще кизила радість. Тримаємось, буде все добре.